Всім привіт та доброго здоров'я вам, друзі! Сьогодні буде дуже корисне відео. Сьогодні я покажу вам вправи з палкою для грудного відділу хребта. А перед початком цього відео дозвольте подякувати всім своїм патронам, які підтримують мій канал на Buy Me a Coffee, а також стали спонсором мого YouTube каналу. А також всім тим, хто підтримує мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Якщо і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Перша вправа, будемо розтягувати грудний відділ хребта вгору. Відставляємо ногу назад, підіймаємо палицю вгору, робимо видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Тоді друга нога. Назад відставили, зробили видих і вперед вдих. Видих. Ви маєте відчувати, як у вас розтягується грудний відділ хребта. І вдих. Ногу назад, видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю ось так перед собою. Руки в ліктях не згинаємо, руки перед собою. Відводимо одну руку назад, робимо вдих і повертаємось назад, робимо видих. Беремо палицю другою рукою, робимо вдих, розтягуємо грудний відділ хребта і видих. Вдих і видих. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю перед собою, можна взяти її трішечки ширше. І почергово відводимо руки назад. Робимо видих і вперед вдих. Назад. Видих і вперед вдих. Ви маєте рукою, що попереду, відштовхувати руку, що позаду. І ви маєте відчувати, як у вас розтягується грудний відділ хребта. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю широко внизу і підіймаємо через сторону вгору. Тобто рукою, що внизу, ми підштовхуємо руку, що вгорі. І ви маєте відчувати, як у вас грудний відділ хребта ось таким чином витягується вгору. Вгору. Видих, вниз, вдих. Вгору. Видих і вниз, вдих. Якщо ви будете правильно виконувати, то ви будете відчувати результат. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю на рівні шиї, широко, і проштовхуємо її в сторону. Робимо в одну сторону видих і в другу вдих. В одну сторону робимо видих і в другу вдих. Голову повертаємо в ту сторону, з якою ми працюємо.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа, напевно, моя з найулюбленіших. Тримаємо палицю широко. Повертаємося. Передньою рукою, та що попереду, ковзаємо по палці вперед, а задню лопатку відводимо назад. Робимо видих. Повертаємось в початкове положення. Вдих. Тепер в другу сторону. Тягнемось вперед рукою, що попереду, а руку, що позаду, лопатку відводимо назад. Видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю внизу, вузько, і підіймаємо до підборіддя. Лікті мають бути вгорі, тобто не внизу, а вгорі. Робимо видих через рот і вдих через ніс. Видих і вниз вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю широко і робимо кругові оберти вперед, а потім назад. Робимо назад. Вдих і вперед.
Видих. Вдих. Видих. 2. Вдих. Видих. 3. Вдих. Видих. 4. І в зворотньому напрямку. Вдих. Видих. 1. Вдих. Видих. 2. Вдих. Видих. 3. 4. Назад. 1. 2. 3. 4. І назад. 1. 2. 3. 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю середнім хватом і робимо кругові оберти палицею вперед. Робимо вдих до себе, лопатки зводимо і вперед тягнемося, видих. До себе вдих і вперед видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І в зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю середнім хватом внизу і робимо ось такі рухи. Руки розслаблені. І розвантажуємо грудний відділ хребта. Тобто ми просто робимо маятник. Грудні м'язи ми розслабили, руки ми розслабили і робимо ось такі рухи. Дихання рівномірне, вдих через ніс і видих через рот. Тобто 2-3 секунди вдих глибокий через ніс і 2-3 секунди видих через рот. Завершили вправу. Друзі, якщо вам сподобався цей комплекс вправ, то обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями в своїх соцмережах, адже, можливо, вони також шукають такі вправи. Українська мова з кожним днем набирає все більше і більше популярності, тому давайте будемо підтримувати україномовний контент. А я усім вам хочу побажати мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До нових зустрічей, друзі!